Вітаю, дорогі глядачі Народної думки. Воюй або працюй. З таким лозунгом виступив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і щось подібне раніше анонсував президент України Володимир Зеленський. Тож, що то за принцип, як він вплине на життя українців в цілому, е, дуже сильно то зачіпить саме пенсіонерів також, як то повпливає на пенсіонерів в загальному, і сам вектор руху наш України розвитку, тому що від цього залежить дуже сильно, як ми будемо жити далі. І я думаю, що кожен українець повинен то знати, тому що там навіть іде мова про повернення українців за кордону. Ну і глобальні, глобальні зміни тут в Україні. Тож, що то за принцип, давайте розповідаю, але перед тим хотів анонсувати, що два дня тому відбувся величезний прямий ефір, дві години часу відповіді на ваших питань. І тому, якщо у вас є якісь питання, то передивіться прямий ефір, відсотків дев'яносто, що там відповідь на нього дана. Я закріпляю посилання в описі під відео, і також можете просто зайти на канал Народна Думка і подивитись останній прямий ефір, тобто відео перед цим, і, і розібратися. І також хочу повідомити тих, хто був на ефірі, але не отримав відповідь, що всі питання виписані, і в найближчий час буде дана відповідь, а також були виписані і розібрані найбільш такі часто, часті питання, найбільш ті, які е, турбують українців, і також по них буде зроблено окремі відео, щоб дати вам максимально користі. Тому дивіться, знаходьте відповіді, з радістю працювали для вас, продовжуємо розбиратись. Тож, що то за принцип? Воюй або працюй. Давайте. Слова прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що нашій економіці зараз потрібні додаткові джерела наповнення, що в такий важкий час кожен українець повинен е, свідомо стати на захист і робити то в будь-який доступний для нього метод. Е, і ну, два основних методи. Перший – це захист України безпосередньо зі зброєю в руках, і другий не менш важливий, тому я думаю, що приблизно плюс-мінус на рівні, що наповнення економіки, щоб мати чим забезпечувати наші Збройні Сили України, щоб мати чим виплачувати заробітну плату вчителям, лікарям, які зараз також роблять дуже великий внесок. Е, тому, що під, під собою, яке підґрунтя несе? Перше, це максимальний вивід економіки з тіні. Тобто всі, хто не показує якийсь прибуток, грубо кажучи, будуть зібрані і відправлені в армію. Тому що е, ти або працюєш, або захищаєш, або якось ну, максимально корисний для України показуєш, як ти то можеш.
Якщо розібратися це в контексті для пенсіонерів, то дивіться, приблизно плюс-мінус десять мільйонів українців або не показує свій прибуток взагалі, тобто працює в тіні, або показує якийсь мінімум і остальне скриває, скриває від держави. І що б це дало в загальному? От давайте зараз в контексті пенсіонерів, а далі розберемось з принципом загальному. В контексті пенсіонерів це б дало плюс від п'ятисот до тисячі гривень на кожного пенсіонера зі сплатою податку. Так? І то б дало можливість, по-перше, не задумуватись про невиплату пенсії, коли ті питання так нагально нависають, да, і давлять дуже сильно всіх українців, тому що були б кошти для фінансування. І, по-друге, задуматись питанням осучаснення справедливості, справедливого виплати цієї пенсії, такої, на яку люди більш-менш заробили. Чому кажу більш-менш? Тому що навіть так то ще не досягне якогось рівня потрібного, потрібного для нормального життя. Але вже хоч плюс-мінус буде якось краще, краще жити тим людям. Тому такий принцип, якщо він введеться і введеться правильно, і буде відрахування так, як потрібно, то дуже сильно і вплине на життя усіх інших, які від цих коштів, грубо кажучи, залежать. Звісно, дуже значна частина, більшість буде направлена на Збройні Сили України, але такий, знаєте, законний розподіл все-таки буде присутній. Повернення українців за кордону – це ще один підпункт цього принципу, тому що, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, коли розпочалась війна, то три з половиною мільйони чотири робочих місць, чотири мільйони робочих місць простаює через те, що ну, нема кому працювати. І тут питаннячко, як будуть повертати з-за кордону? Чи це буде добровільне повернення, коли людям будуть створені умови, створене все для того, щоб вони повернулися, чи це буде добровільно-примусове, коли з наступними країнами іншими, там Польщею, Німеччиною, будуть підписані відповідні договори, а над цим вже ведеться робота. І всіма законно-незаконними методами, да, якимись придуманими новими, українці будуть повертатись. І тут питання, чи будуть повертати усіх, ну, грубо кажучи, для забезпечення тих робочих місць, чи це буде повернення в основному е, мобілізаційного потенціалу, тобто чоловіків віком там, від двадцяти п'яти, грубо кажучи, до п'ятдесяти років, е, тому що в Верховній Раді вже лежить законопроект про зниження цього мобілізаційного віку з шістдесяти до п'ятдесяти. Про це ми розберемося більш детально. То як тут буде проходити процес. І третє таке важливе питання, щоб цей принцип «воюй або працюй» розповсюджувався не лише, грубо кажучи, на роботяг, да, які працюють десь там на заводах, складах, ще десь, а розповсюджувався на усіх, на, от зараз я таки, знаєте, такою загальною фразою скажу, розповсюджувався на дітей депутатів, на самих депутатів, на членів їх сімей і всіх-всіх-всіх дотичних до, до верхівки, так, щоб, ну, не лише до верхівки, а до, до тої категорії населення, яка в нас є в Україні чомусь, ну, недоторканною. І от коли б цей принцип однаково розповсюджувався на усіх, то е, тоді була б більша справедливість, і тоді б люди самі бачили, що то діє в загальному, і не були проти, е, як то вплине на людей в цілому. Ну, для економіки, для бюджету, для пенсіонерів, да, я вже розказав, це безпосередньо покращення. Для людей, то, звісно, або виплати в бюджет в загальному, ті, хто того ще не робив ніколи, і продовжують собі нормально жити, ні за що не переживають, або збільшення виплат в бюджет. Звичайно, людям то, ну, типу, важко, е, неприйнятно через малі зарплати в цілому також. Але якщо ми рухаємося в якусь Європу, так, грубо кажучи, то дев'яносто там якихось вісім відсотків там так і живе. І якщо ми хочемо кращого життя, можливо, це, ну, оця формула саме кращого життя, що потрібно спочатку якось зробити умови для його покращення в цілому, а потім воно само якось наладиться, бо почнеться жити краще. Головне, щоб на етапі цього впровадження, як в нас дуже часто буває, ну не дуже часто, дуже часто це могли бути винятки, але як в нас завжди буває, навіть можна сказати, що на етапі цього впровадження ці гроші десь почнуть шукати інші шляхи. Так? Тому активно за цим спостерігаю, вам розповідаю, нагадаю ще раз, що відповіді на ваші питання в прямому ефірі були дані, дуже багато не змогли подивитися через те, що не було світла. Тож передивіться, знайдіть. А ми продовжуємо розбиратися, відповідати для вас.